Нещодавно в міському будинку культури пройшов міжрегіональний фестиваль «Колядуймо разом», який проводив Свято-Вознесенський храм Української православної церкви Київського патріархата. Послухати та разом заспівати колядки, подивитися різдвяний вертеп прийшло чимало коростенців.
Сьогодні у нас започатковується дійство, яке є тим об'єднуючим джерелом, що єднає усіх людей, незалежно від конфесії, від віри. То є наш житель нашої держави, нашої країни. Є е, міжрегіональний фестиваль духовної пісні «Колядиці». Тому благословляється відкриття цього фестивалю. І я благословляю всіх учасників, які приїхали сюди, аби своїм співом надихнути на е, натхнення, на віру, на святкування Різдва Христового. Тому нехай Господь благословляє цей захід, і всі будуть раді тим, що вони є учасники цього фестивалю.
У святковій програмі фестивалю були колядки у виконанні хорів православних церков та дітей недільної школи, а також представлене театралізоване дійство «Народження Ісуса Христа». Гарні костюми, талановита гра акторів, пісні – все це разом створювало піднесений настрій, а різдвяне тепло свята зігрівало душі присутніх.
Я думаю, що проведення фестивалю, яке започатковане, і фестивалю колядки нашої православної, це наші традиції народні, вони ходять далекі віка, і ми повинні це розвивати. І повинні наші люди знати, особливо молодь, особливо діти, щоб ми їх виховували в духовному возвишеності, високої духовності. Тоді багато що в суспільстві наше буде вирішуватися. Тому я з задоволенням сьогодні спільно з вами буду приймати участь в цьому гарному дійстві, дійстві Різдва Христового, дійстві духовності, дійстві колядки нашої православної, нашої української. І зичу, щоб ми в цьому мали духовну підтримку і возвишеність. Я думаю, що це буде на користь всім нас. Тому святом вас, святом духовності, з Різдвом Христовим. Хай все буде добре в нас, в нашій державі Україні, в Житомирській області, в нашому регіоні, на Коростенщині.
Виступаючі закликали весь християнський люд не поспішати занурюватися у зимові сірі будні, а радіти Різдву, вітати один одного, зігрівати піснями та колядками серця і прославляти Спасителя.
Діва Марія сина породила.
Славен Христе Царю на небесі. Сина породила, в яслах положила. Славен єси, славен єси, славен Христе Царю на небесі.